400 місць для евакуйованих підготували у Кам'янці-Подільському. Прихистком стануть навчальні заклади.
На сьогодні задіяно 5 навчальних закладів. Один з них є пункт, в якому проходять реєстрацію, і 4 заклади, в якому розгорнуті спальні місця. А в разі потреби будуть задіяні всі навчальні заклади.
Від початку повномасштабного вторгнення в громаді ведуть облік усіх внутрішньопереміщених осіб. Допомагають тут із отриманням необхідних документів, підтримують і психологічно. Не обійшлося і без збору гуманітарної допомоги. Кожен кам'янчанин має змогу долучитися до підтримки херсонців та принести усе необхідне у Центр культури та мистецтв.
Найнеобхідніше – це продукти довготривалого зберігання. Це засоби медицини, які не потребують рецептів, тобто знеболюючі, протижарні, інші протизапальні, вибачте, засоби, засоби гігієни. Дуже потрібна велика кількість питної води. Бажано, щоб це було, скажімо так, не бюветного типу, тому що та вода довше зберігається. Ну і засоби гігієни загального такого вжитку, вологі серветки і інші речі.
Збирають допомогу не лише для тих, хто знайде прихисток у Кам'янці-Подільському. Планують також формувати вантажі для тих, хто залишився на Херсонщині. Тому звертаються вкотре до усіх співгромадян не стояти осторонь, а доєднуватися до благодійності, адже спільними зусиллями ми зуміємо наблизити перемогу.
Не сплачуєш аліменти – залишаєшся без водійського посвідчення. У Хмельницькому вже зареєстровано 24 таких випадки. В основному до такого закону водії відносяться позитивно.
Я думаю, що правильно. Якщо це реально працює, якщо іншого впливу немає, то чого ж не нормально?
Я думаю, що варто.
А чому?
Що зробив, треба воспитувати, як утримувати.
Можливо, це і правильно, тому що якщо є в чоловіка можливість їздити на машині, значить є можливість сплачувати аліменти.
Однак зустрічаються і ті, хто не підтримує такі рішення.
Це не є законні методи, це залишає якби унеможливлює людині якісь там життєві процеси. Я думаю, що державний апарат повинен знайти механізми, які би були більш ну, відповідали законним.
Анна стикалася із ситуацією несплати коштів за дитину. Вважає, за це обов'язково мають карати.
Якщо батько відноситься до своєї дитини байдуже, Я не знаю, як це навіть пояснити. То треба тоді наказувати, щоб тоді людина щось осознавала, розуміла. Звалити всю відповідальність на одну людину і бути осторонь, не цікавитися ні життям взагалі, не забезпечувати дитину. Я рахую, це неправильно.
Вилучають водійське посвідчення у разі, якщо боржник не сплачує аліменти на дитину понад 4 місяці.
Поліцейські складають на нього протокол за частиною 3 статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення та вилучають посвідчення водія. Протокол надалі скеровують до суду. Санкція даної статті тягне за собою позбавлення права керування транспортними засобами на строк від 3 до 6 місяців.
Забрати посвідчення водія за борги з аліментами можна не у всіх, адже є категорії громадян, заробіток яких напряму пов'язаний із водінням. Якщо ж документ вже вилучили, то повернути його можна, лише погасивши усі борги. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Чи долучаєтесь до збору гуманітарної допомоги постраждалим внаслідок підриву Каховської ГЕС?
Долучаюсь. Скидаю на карточку гроші.
Так, звичайно, допомагаємо.
А яким чином?
В основному речі. Свої речі, які вже давно носимо.
Долучаємося хоча б так, фінансово.
Да, там є родичі, так.
А яким чином долучаєтеся?
Просто напряму, своїм рідним.
Ну так, звісно.
А яким чином долучаєтеся?
Долучаюся чином тим, що допомагаємо, возимо деякі речі. Допустимо, як то що от недавно речі зібрали, відвезли. Деяк вдома вже вистачає речей, які відносилися, навіть які нові не підходять. Естественно.
Наразі коштами, бо я на роботі, але коштами обов'язково. В нас і церкви наші тернопільські збирають, і багато друзів моїх знайомих, які їдуть туди безпосередньо. Тобто, ну, наразі можу коштами, тому що фізично я тут, а не в Тернополі, я на роботі, на жаль.
Доначу. Щодня відкладаю трошки постраждалим. Просто немає часу особливо, і речей я передала речі, а так просто гроші перекидаю.
Постараємося, по мірі можливості будемо старатися і будемо допомагати. Всім Україна, всім разом.
Чи долучаєтесь до збору гуманітарної допомоги постраждалим внаслідок підриву Каховської ГЕС?
Так, звісно, долучаємося.
А яким чином?
Донати. Це дуже важливо зараз в даний момент.
Можливо, ще щось? Можливо, плануєте?
Планується, можливо, різні гуманітарні, тобто одяг для наших переселенців, а зараз поки що донати.
Як допомогти і підтримати майбутнім ветеранам війни, такими питаннями нині опікуються у Славутській громаді.
Це створення єдиного такого хабу або центра, значить, щодо надання допомоги, це можливість сьогодні Виробити таку систему відношень, яка була б приємлива, зрозуміла і яку можна було впровадити в масштабах України. Ми дуже зацікавлені сьогодні, і ми просимо сьогодні і звертаємося до міністерства профільного, щоб були єдині стандарти, щоб було запроваджений єдиний підхід.
Ба більше, аби на усі процеси підтримки у громаді вистачило фінансування, необхідно продовжувати розвивати індустріальний парк. Подальші кроки голова громади обговорив з керівництвом області. У векторі державної політики це один із пріоритетних напрямків, адже такі об'єкти стимулюватимуть економічний розвиток регіонів, створення нових робочих місць, що важливо у воєнний час. Нині у Славуті вже розробили проект з підведення комунікацій і облаштування індустріального парку.
Ми зі своєї сторони, як обласна адміністрація, також будемо брати участь в тому, щоб наповнювати роботу індустріального парку, а саме запрошувати інвесторів до роботи, до входження в цей майданчик. Наразі в області є ще один індустріальний парк в місті Хмельницькому, також є агропарк, є ще плани по відкриттю в Кам'янець-Подільському району. Це питання на порядку денному, адже економіка має працювати.
Працівники індустріального парку матимуть відповідні пільги.
Що ми шануємо і дорожимо їхньою повагою до роботи, до працівників, виплати зарплати, соціальне страхування. Але з своєї сторони ми готові також максимально допомагати для того, щоб забезпечити їхню роботу. Це можливість і бронювання працівників, які конче потрібні, щоб підприємство не зупинило.
Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Перший цифровий центр для внутрішньо переміщених осіб з'явився у Кам'янці-Подільському. Завдяки міжнародній гуманітарній організації на базі третього ліцею облаштували навчальний клас.
Він передбачений для використання в навчанні учнів, внутрішньо переміщених особ, заняття дітей під час літніх канікул. Тут буде потужний інтернет, буде комп'ютерна техніка. Наразі от завезли таке обладнання. Центр тільки формується, набираються кваліфіковані кадри для роботи тут.
Директорка ліцею вважає, що наразі такий центр для внутрішньо переміщених осіб дійсно потрібний та актуальний.
Бо дітки, які проживають в нашому місті Кам'янці-Подільському, внутрішньо переміщені особи, потребують надзвичайної уваги.
Працівники закладу очікують високу відвідуваність класу, адже ліцей географічно зручно розташований.
Ми були і пунктом реєстрації внутрішньопереміщених осіб. У нас така локація, що біля нас проживає багато внутрішньопереміщених осіб, дітки, які ходять до нас навчатися в школу. Ми і були відкриті як пункт незламності восени. Про нас знають, до нас йдуть, а ми раді відвідувачам і раді допомогти тим, чим можемо.
Користуватися цифровим центром зможуть як діти-переселенці, так і місцеві школярі.
Тут буде потужний інтернет підсилений, Будуть всі умови, навіть кондиціонер колеги завезли для комфортного перебування влітку.
Загалом представники Save the Children планують відкрити в Україні близько сотні цифрових центрів, аби незалежно від місця перебування діти мали доступ до онлайн занять та могли продовжувати навчання.